Цього року будинку на площі Героїв три виповнюється сто років. Щоправда, його мешканці навряд чи відзначатимуть цю дату, адже будинок, який мав би слугувати пам'яткою архітектури, розвалюється буквально на очах. Ще улітку дві тисячі другого року будинок був включений у план реконструкції міста на дві тисячі четвертий рік. Щоправда, його реконструкція полягала в оновленні фасаду, який виходить на площу Героїв. Ні реконструкції, ні капітального ремонту, ні хоча б косметичного втручання будівля так і не дочекалася. А мешканці будинку вимушені жити в умовах, які могли рахуватися комфортними хіба що на початку двадцятого століття. Виявляється, туалети тут досі розміщені за межами квартир. До них люди змушені щодня ходити аварійною терасою, незважаючи на дощ, мороз чи вітер. Узимку в туалетах систематично замерзає вода, а відтак незручності подвоюються.
На другому поверсі у нас знаходиться от балкон, на балконі тріщини. У мене маленька дитина. От, щоб пройти до туалету, ринва в нас протікає. Я беру парасолю, під парасолю я йду в туалет. В туалеті води немає. Умови просто такі, ну прошу просто проглянути і прийняти якісь от рішення щодо нашого будинку, як далі от проживати в таких умовах.
Туалетів в нас нема. Туалети, бачите, на дворі, в яких немає води. Поржавіла труба, вони прийшли, обрізали, сказали, що поставлять. Це вже п'ятнадцять років вони нам кладуть. Ми носимо старші люди, особливо тут балкон ще пан Сорохтей був, то він сказав, що він аварійний, візьміть собі щось попідставляйте, попідбудовуйте, бо він аварійний. І ми, пенсіонери, носимо воду, і як голольот, то взагалі неможливо пройти, зробити туалет в хаті. Так мені кожен раз відповідь, техумови не дозволяють. Це двадцять перше століття, техумови не дозволяють. А відкрите кафе від-, визволяють, там туалет і все. Нас техумови не дозволяють. Тому що, бачите, старий будинок і труба йде з тої сторони, е, в стіні, з сторони кафе. Я нічого проти не маю кафе, вони мені не мішають. Розумієте, вони зараз дровами не палять, нема що сказати, не шумлять. Але як їм можна туалет зробити, то і нам зробіть.
Чотири роки тому мешканці багатостраждального будинку номер три написали колективну заяву на ім'я тоді ще міського голови Ігоря Насалика. Проблеми аварійності будинку розглянув виконавчий комітет Калуської міської ради. чотирнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року комісія обстежила будинок і нарешті визнала, що на головному фасаді будівлі дійсно є глибокі тріщини і відпадання штукатурки, і що він потребує капітального ремонту. Комісія вирішила запланувати капремонт на дві тисячі тринадцятий рік, а потоковий ремонт шатрової покрівлі, дверей та вікна на сходовій клітці доручила провести балансоутримувачу будинку комунальному підприємству ЖЕО номер один. Проте усі благі наміри влади знову залишилися на папері. А те, що спромоглися за стільки років зробити комунальники, іншим словом, як халтура не назвеш.
І от міська рада кожного року обіцяє нам, як то кажуть, з того року на ту, з тої сесії на ту, немає коштів, немає бюджету і нічого не робиться. А якщо ви зробили, це просто халтура, як то кажуть, двері колись були, от помалювали, ну як обіцяли заміну дверей на балконі, заміни ніякої не прийшло.
Та скільки я, Галя, добивалася, що в нас води в мене не було. Та тільки завдячуючи Ігору Володимировичу Матвійчуку, що я до нього ходила на прийом, і він дав приказ, тільки ні при Насалику, ні при Сушку, ні при Різнику, тут все були проблеми.
То що вас, що у нас?
Один Ігор Володимирович, він дав Оксані приказ, і Оксана вимушена, і зразу і знайшли воду.
Мешканці проблемного будинку кажуть, що охоче віддадуть свої квартири комусь із керівників міста задля експерименту хоча б на три дні, щоб вони на собі відчули усі принади проживання. Між тим Галина Климаш виховує маленьку дитину, яка є інвалідом дитинства, тому щиро переживає за здоров'я своєї сім'ї, адже скоро зима і проблеми із зручностями знову повернуться.
В центрі міста такий будинок, він історичний будинок.
Це не
По-перше, він старий будинок. По-друге, тут відбувалися історичні події. І так запустити, скільки, прошу, скільки ми рішень, скільки ми находилися. У нас рішень повно. Кому ці бумаги, хто за це відповість?